Горів ліс. Пожежа сталася у Славському лісовому господарстві. Саме тут розклали багаття, від якого поширився вогонь.
Загорілась лісова підстилка.
Це є має значення місцеве населення і місцева влада.
Для цього було викликані сили добровільної пожежної дружини лісгоспу в складі 10 чоловік.
Повірте, від неї 90% в лісі залежить від того, як оперативно все буде.
Також на підмогу прибуло населення в кількості 15 чоловік.
Тому що не кругом ми під'їдемо, не кругом.
Не чекаючи надзвичайників, лісники почали гасити малі вогняні плями самі.
Рани заповняються водою. Попередньо там приблизно 20 літрів води. І на перших початках пожежі він дуже є ефективним. І оприскуються кромки пожежі і не дає можливості поширюватися пожежі.
На підмогу лісникам приїхали сколівські надзвичайники. Вони гасили вогонь на верхівках дерев, зробили усе, аби він не перекинувся на іншу ділянку лісу. Ліквідувати пожежу вдалося. Це було лише навчання.
Відпрацьовувалися елементи не тільки там підвозу води сторонніми підручними засобами, застосування підручних засобів. Намагалися продемонструвати елементи важливості в перші хвилини, моменти виявлення пожежі, ліквідовувати її добровільними формуваннями і місцевим населенням.
Такі навчання влаштовують щороку. Цьогоріч Львівське обласне лісове господарство ще не потерпало через справжні пожежі. Востаннє займання було 2 роки тому.